второе декабря я получила посылку із питомника «Зелені янголи». «Зелені янголи» на українській мові, тому я перейду на українську мову. Значить так, показую, не фокусується. Гортензія Bluebird, пильчата. Гарний кущик. Дивіться, який гарний кущик. Я не знаю, проти, проти вікна стою. Ну, мені видно добре. Так, калина Марієсі, складчата якась калина нова. Ну, мені вона дуже сподобалась. Показували її в горшечку. Прямо у цьому відео. Відео було. Тому я і позамовляла там. Далі Great Star, гортензія. Це волотиста гортензія. Досить, це два горшечки і досить такі гарні кущики. Ви подивіться, їх вже можна було пересадити і продавати, ну, гривень мінімум триста з лишком. Так, ну а ця гортензія Пінкі-Вінкі, це П дев'ять горшечок. Маленька вона, звичайно, але ж і П дев'ять. І ціна. Далі Болівард два я купила, горшечок П дев'ять. Хотіла ставити їх в прикоп, але корінці, гляньте, які треба висаджувати. Буду зараз іти. У нас, правда, снаряди літають сьогодні. Ну, все одно. І сквароза два. Теж купила два. Теж П дев'ять. Горшечок, гляньте, який саджанець. Сантиметрів, мабуть, якщо отак потримати, сантиметрів сорок точно є. Ось він такий високий, височенький. Далі, що це в мене? Що це в мене? А, Стефанандра Кріспа. Теж мені, я дуже давно її хотіла. І ось на, на, на кінець-то купила. Ну, зовсім недорогі саджанці там. Я ж кажу, вони сказали, що війна, і вони не, не змогли пересадити. Так, ну і туя складчата, Еш, Ріхс, Грюне, Кугел. Отак. О, не так то просто її вимовити. Ну, в неї такі коротенькі-коротенькі гілочки, вона до вісімдесяти сантиметрів виростає. Ну, горшечок П дев'ять, маленька. Теж маленька. Корінці воно виглядають корінці. Треба все саджати. Цим я й буду займатися. Хай собі гремлять ці росіяни.
Хай їм пальчики повідпадають. Бодай би їм ті пальчики повідпадали геть зовсім. Ось таке моє замовлення. Я дуже задоволена. Ну, я вже придивилась собі нові рослинки. Видивилась, так би мовити. Думаю, що до Нового року я їх хочу отримати. А що до Нового року? Зараз піду і зразу зроблю замовлення. Ну, ось так. Правда, довго стояла на новій пошті, черга сильно велика. І здають посилки, і приймають посилки, ну, одержують. Ну так, а туйка червоненька зверху. Я не знаю, вид... Ага, видно ось. Да, червоненька така гарненька. Ну, а булівард це у мене вже третій раз я їх беру собі, тому що вони в мене чогось стають бускового кольору. І все. І пропадають. Гортензії у мене це вже буде штук десять з цими гортензіями. Треба передивитися, перерахувати. Ну, так. Все. Рекомендую.